Вітання всім! У нас третій день турніру потужне підсилення на четвірочках. Так, давайте дивитись оборону. О, ось так мені хотілося бачити це ще з першого дня. Ну, типу, взагалі непогано. Який там відсоток? вісімдесят три відсотки відбиття атак, чудово. Давайте переходити до боїв. Так, склянки, чотири лікарі лісю. Ну, типу, поїхали так. Так само. Головне, щоб були камінчики для, для лікарів. А далі я думаю, що все буде непогано. Так, збираємо фіолетовий кристал, хоча він мені тут взагалі не потрібен. Трійку в Рігарда, в протиколір все-таки. Зелені, зелені. Давайте, напевно, спочатку фіолет. Вімкнемо контру, нехай буде. Хотів ще один зелений кристал знайти. Давайте ось так. Знайшов зелений кристал. Але четвірочки мені вистачить, тому я спочатку четвірку, потім будемо кристал прибирати. Так, давайте ще червоний кристал зробимо. Щось, щось жовтого взагалі обмаль. Так, ну типу можна протиснути свого Мелендора, прибрати червоний нарешті. Там вже скоро лісю, а в мене жовті так і не зарядились. Давайте. Чому я зробив трійку замість четвірки? Хто ж його знає. Так, ну добре, прибираємо зелений. Дивимось, кому лісю зріже ману, там будемо щось міркувати. Ось це дуже погано, що жовті закрились. Так, посилення в них. Та, напевно, краще протиснемо Мелендора, щоб зняти з них посилення. І потрібно десь вже дознайти ці, цей жовтий камінчик. Ось так. Так, лікуватись я, напевно, не буду. Байдуже на цей баф. Давайте спробуємо заблокувати праву сторону. Подивимося, що з цього вийде. Не заблокувався ніхто. І хочеться зняти відображення від Мелендора. Давайте ось так. Сині підтягнемо, сині, жовті.
Все-таки забафаємось. Знімемо відображення і спробуємо вдарити фіаларом. І фіолетовий кристал. Так, одно, одно, однією проблемою менше. Тим паче їм там непогано влітає. Ще контра, сині. Давайте ще сині. Не вистачає. Тоді зелені. Супер. Так, Лісьо не дозарядилась. Ми зараз дозарядимо жовтих і буде все чудово. Ну що, спробуємо її заблокувати. Вийшло. Тиснемо Мелендора, перезаряджаємо його і зараз буде фіалар. Супер, лісю вистачило. Тепер питання часу. Мінус Кирил. І клику також непогано влетіло. Чудово. Ну, ось це складніше. Ще й цар на плечі. Ну, звісно, нічого не змінюємо, але тут Тут хоча б тут один лікар, але... Але дуже тяжко це буде, може бути, тому що цар на плечі, атакувальний гармек стоїть. Давайте, напевно, ось так, можливо, знизу зелений. Нема зеленого. Потрібно шукати знизу зелений. Мені потрібно... Є. Мені потрібно, щоб був диспел. Я навіть Меландора не буду зараз використовувати. Давайте ось так, типу царя, скоріше за все, що можна... Ой, це дуже погано, що зелений полетів. Царя можна активувати, щоб ми зараз одразу зняли посилення. Чудово, зі склянок воно дуже легко диспелиться. Один разочок перевіримо, чи є жовтий під царем. Жовтий є. Я навіть скітл скал не буду намагатися блокувати, мені потрібно прибрати царя. А він не прибирається. Ну добре, тоді ось так, під бафом. Чудово, зараз жовтого йому точно вистачить.
Не вистачає. Ну, надіюсь, синього вистачить. Вистачило, але немає чим здиспелити. Хіба що камінчиком жовтим, як же ж боляче. Так, грім буде бити, тому давайте, напевно, з нього знімемо посилення. Так, це півбіди. Зараз і зі Skittle Skull знімемо. Чудово. Але ж подивіться, як же ж боляче вони б'ють. Мінус грім і лишається Рігард. Да, страшні е, царі на такому режимі. Десь щось трішки йде не так, і саме що характерно, багато і не потрібно. Один-два постріли, прибирається якась одна ціль, ключова для вас. І все. Більшого й не потрібно. Так, ну жовтих вистачить йому. Добре. Голді, так, а ти що робиш? триста п'ятнадцять урона цілей, незначний. А, триста п'ятнадцять цілей і в залежності від камінчика. Тобто синього камінця бажано, щоб на полі не було. Зрозумів. Ну, жовті, зелені, можливо, і фіолет закриється. Не закрився. Закрились сині. Також непогано. Давайте ось тут жовті. Ну і ось фіолетовий кристал. Типу, поле непогане, взагалі непогане. Спочатку жовті, потім зберемо собі підлікуватись. Так, в Голді відображення. Не відображення, а несприйняття. Тому, напевно, давайте, щоб... Бо я не знаю, Лісю заблокує чи не заблокує. Давайте вже точно заберемо Кедмана, спробуємо. А вже потім будемо міркувати далі, що робити. Так, вімкнули контру. Ну і ось так. Відроджується. Але не вийшло. Ну добре, тоді давайте під Голді. Вона то, звісно, це все відлікує, але надто приємний. Надто приємне комбо летіло.
Так, що робити з Анабель? Давайте, напевно, спробуємо заблокувати. Суто заради урону. Просто хочу одразу, хотів одразу прийняти, прибрати Голді, але не вийшло. Мені заблокували цього Фіалара. Ну і нехай. Так. Баф поки тиснути не буду, я від Кирила. Давайте ось так. Чудово, тепер можна і баф протиснути. Так, посилення. Ну, типу, нема в них ще нічого знімати, тому Мелендор нехай буде на підстрахування. Намагаємось блокувати Гормека. Не виходить. Ну і не біда. Так, напевно, бафнемось, можливо, трієчки Анабелі вистачить. Супер. О, щось новеньке. Джойверт. Швидкий триста п'ятдесят урона цілі, ціль лягає спадки. І урон, який наноситься, на вісімдесят відсотків більший. Ну, типу, в мене тут мультики. Цікаво, будуть вони спадки чи ні. Ну, це складна оборона. Незважаючи на те, що Кіпріот на плечі, не так все легко, як здається. Давайте ось так. Зелений кристал ми поки попритримаємо. Ага, і синій є кристал, і жовтенький, і зелененький, все, що хочеш. Супер. Ну добре, давайте тоді зелений, я її то, напевно, не доб'ю. А ось так, можливо, і доб'ю. Так точно доб'ю. Є таке. Хто мені більш неприємний? Та, напевно, Лісю. Давайте спробуємо її бити. Вона ще й заблокувалась. Ну тут поле розкішне. Дуже жваве і все дуже вчасно. Зараз грім дотроїться і лишиться один клик. Можливо, не варто було почекати, потрібно було, щоб грім дотроївся. Але і так вийшло. Так, ще бафнемось. Ну і фіолет. Не вистачило. Ну, не важ... неважливо вже. Давайте ось так.
Відродився. Спроба заблокувати. Добити фіаларом. І ось так. Ще не вийшло. Ага. Чудово. Так, рухаємось далі. Останній бій на сьогодні. Всі слянки, ну поїхали. Типу, диспелу вистачає. Головне, щоб камінчик був. Давайте спробуємо синій кристал пошукати. Все ще пошукаємо синій кристал. Типу, знайшли його і знову втратили. Так. Ну добре, давайте ось так. Давайте під кіпріотом і прокидати. Не хотів я ламати четвірку синю, але краще зібрати зелененький на всяк-всяк. Ой-ой-ой. А ось цього я не очікував. Ну, давайте ось так. Я можу одним Кирилом просто не витягнути. А кіпріота, як ви бачите, я все ще не можу пробити. Зараз уже будуть атакувальні гравці бити. Ну добре, що хоча б одну лісю. Так, спроба заблокувати. Нікого не заблокував. Давайте будемо намагатися все-таки пробивати кіпріота і прибирати жовтий, просто щоб він зник. А він не хоче зникати. Він не хоче зникати. Добре, давайте прийдеться бити в Кирила, дозаряджати лікаря. Будь ласка, не добийте мені лісю. Добили лісю. Ну, скоріше за все, що я тут так кіпріота і не проб'ю. Пробив. Ай, шкода, Гормека не пробили. Що, Кирил загине? Скоріше за все, що так. Ну, добре, тоді ось так. Так, він загинув. Давайте жовті. Потрібно добрати якось колена, не зачепивши лікарів. Відроджується.
Ну, давайте фіолетові, можливо, Кирил зникне. Але в мене бафів немає. Добре, звісно, що Колен зник. Але в мене толком і немає бафів, щоб прокинути. Давайте ось так жовті і будемо намагатися когось прибирати. Так, синенькі пішли. Не хочу бити в клика, тому що відроджується. Але і як достати до Кирила через клика, також питання риторичне. Давайте зелені. Я одним фіаларом їх не переможу. Давайте спробуємо ось так. І немає нормально що прокинути. Зелені там Кирил, а один хід на полі. Ну і синій один хід на полі. І не можу здеспелити, немає ким здеспелити їхні бафи. Там і броня, і збільшена шкода. А чекати додаткової шкоди вона вже пішла, але ж і вони будуть бити боляче. Дивіться, я їм просто не наношу ніякої шкоди. Ну, якось ось так, можливо, не знаю. Ні. Це буде поразка. Ну і нема що в цього клика прокинути. Є сині, хто знаде. Ну, ось так. Ні. Як би я не хотів пройти турнір без поразок, але вона все одно трапилась.
Так, чотириста шосте місце. Ну, типу, непогано, але весь сенс був в тому, щоб пройти турнір без поразок. Тому це дуже і дуже погано. Ну, ніби й команда тут не складна. Я довго з Кіпріотом грався. Я чомусь не розраховував, що він там двічі я залишиться в живих. Я Філара туди використав. І все пішло не за планом. Ну що ж, вже як є. Буду переглядати, дивитися, можливо, десь напомилявся, десь сильно вільно прокидав камінчики. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.